Наталя Ставнича. Давай, Наталочку. Мікрофончик, Наталю.
Марічка, Аллочка Кизімова запитала, з якого часу ти вживаєш продукт?
А де запитала, я не чула, вибачте.
А я чула. <laughs>
О, то я буду балакати, що я людей не чую.
Дякую.
Я перепрошую, я не чула. Я споживаю продукт, взагалі-то я кілька днів назад до Олі Яремчук я написала: Оля, першопроходці зеленої капсули в країні. Оля каже, що першими, <clears throat> ну, там хто, Оксана Саприка, Оля, потім Васильців Світлана, і першими почали пити ми, вчительки з Теребовлі. Це була я і Оля Чміль. Пізніше вже доєдналася до нас Ганна Плях. Оце ми в 2021 році, це була літня пора, вже так точно не пам'ятаю, червень місяць. Ми почали пробувати цю капсулу. Просто пробувати на довіру Олі Яремчук. Просто повірила, думаю, спробую. А як спробувала, то вже продовжувала пити, потім помітила насамперед, що в мене ті головні болі пропали. Пізніше, звичайно, був перерив добрих півроку, бо почалася війна. І самі розумієте, то був стрес, то було не до капсул, і в мене був такий великий перерив півроку. А після того все ж таки я зібралася з думками і думаю, треба щось зробити, бо бачу, я вихудала, змарніла, ночами я не сплю. І я знову вернулася до клітинного харчування. І вже з тих пір, скажу вам чесно, що я вже п'ю на постійній основі. Навіть якщо бачу, десь в мене закінчується, то я, ага, не п'ю цілу, п'ю половинку, але п'ю. І стараюся вже тепер ту капсулу на постійній основі мати вдома. Ну, я вже маю багато, я вже маю і, тому що рецептчик у нас є і солодкий, і є він в гіркому вигляді, ось такі от капсулки. То я вже, знаєте, маю багато продукту і вечірні я почала споживати. Ну, то окрема тема, бо я заберу дуже багато часу. <clears throat> Так що виходить, що я приймаю вже з 2021 року, це є скільки? 2,5 роки. Але кажу, з перервом.
Дякую.
<laughs> На здоров'я. Наталочко, Ставнича Наталя, моя землячка. В неї такий яскравий результат, що я не годна була витримати. Я ту людину не знала, я про неї знала через свого швагра. Швагро мене не чув. <laughs> Я пила зелену капсулу, мене не чув. Він почув тільки через Наталю. Наталя була лежача, і Наталя встала. І він тоді дзвонить до мене. А що ж то ти там п'єш? Бо от в мене на роботі була жіночка, яка була в тяжкому стані. А зараз вона ходить. Що ж то ти там таке п'єш? Що то ви таке там п'єте? Наталю, признавайся, що то ти таке пила?
Доброго вечора всім, друзі. Дуже вас рада всіх бачити. Так, розповідаю. Я буду коротенько, бо вже багато хто знає мене і багато вже хто чув, але я буду коротенько. Я розкажу самих таких три потужних моїх результати. Почала я клітинне харчування, зелену капсулу приймати з вересня місяця 23-го року. Починала я з четвертої частини, тому що у мене були дуже великі проблеми по хребту. У мене були три грижі, дві по 2,5 мм і одна була 11 мм. І я від березня місяця, від березня по вересень я була лежачою. Ну, лікарі, результату мені лікарі, досить того ніякого не давали. Ну, то таке. Коли я почала вживати зелену капсулу, я до місяця часу почала замічати такий свій результат, що в один прекрасний день я стала на ноги з ліжка, тому що до того часу я не могла сама навіть сходити в туалет без чиїось допомоги. І коли я побачила в один день, що я можу стати на ногу і постояти 5 хвилин, то для мене було дуже велике. І я перейшла через загострення, звісно, загострення в мене було. І десь на другому місяці я замітила, що я можу стояти дуже довго вже, навіть година, 2 години. То, це був для мене, розумієте, то такий був для мене радість така, тому що лікарі мені не могли мені допомогти. А тут клітинне харчування мене підняло на ноги. І я з того часу почала виходити на люди і всім розказувати. Саме скоріше мої результати перші побачили мої сусіди, тому що я живу в селі. І коли я перший раз вийшла на дорогу, сусідка мене як побачила, вона руками звела і каже: Наталя, я не можу повірити, що ти робила, я знаю, що ти лежача була. Ну, я, звісно, я її розказала, я поділилася. Від того часу вони теж вживають клітинне харчування. От це моя була найпотужніша такий потужний мій результат. Це саме головне були мої грижі. Ну, люди мене зараз запитують, що з вашими грижами. Я не можу сказати, я не знаю, тому що я МРТ не робила тепер. Мені саме головне, що вони мене не, я їх не відчуваю. Я можу ходити, я можу працювати, я танцюю по хаті зараз, повірите. Це для мене саме головне, щоб мене нічого не болить. Це отакий мій потужний результат. Другий мій результат це в мене пропав геморой, який мене мучив 17 років. Я за нього вже і забула, але колись тут була я на зустрічі, і котрась жінка розказувала, що в неї пропав геморой. І я так сиджу і так, стоп, на мене ж теж був геморой. Я не можу сказати, коли він в мене пропав, бо я не знаю. Ну, не знаю, коли він. Оце теж мій результат. Третій мій результат – це по жіночому. У мене фіброма була, кісти яєчників, і 1,5 року в мене вже не було місячних. Мені лікарка-гінеколог сказала, що у вас вже кліматичні, у вас вже яєчники пішли в спячку, у вас вже починається клімакс. На сьогоднішній день в мене місячні пішли.
У мене місячні йдуть як здорової жінки, мене нічого не болить. До того мене дуже часто болів живіт низом. І ну, ще мені щось вийшло, ну, не буду так вглублятися, не знаю, що це таке, теж УЗД поїду, навесні я зроблю, щоб переконатися. На сьогоднішній день я почуваю себе дуже прекрасно. Місячні в мене йдуть, нічого мене не болить. І таких результатів ще, ну, дрібних дуже багато. Ноги в мене набрякали внизі ось такі. Зараз на сьогоднішній день в мене ноги як здорової людини. Вночі я не могла спати, тому що мене руки крутили, ломали. Зараз я сплю спокійно, засинаю, ну, досить того все нормально. Дрібних результатів ще дуже багато, просто не хочу займати часу. І ще розкажу такий результат про свого тата. Йому, до речі, сьогодні 75 років. І він приймає клітинне харчування вже 2 місяці. Коли він починав приймати з п'ятої частинки, тому що в нього високий тиск був 230 на 120 на 130. Цукор в нього був 20, коли він починав вживати. До другого 2 тижні він пропив, йому почав виходити камінь з нирок. Правда, він мав трошки болі, бо чоловікові тяжче, але, слава Богу, камінь йому вийшов. Потім йому йшов пісок. Коли я приходила до нього, і ми живемо окремо, і він каже, подивися на мою мочу. Я бачу, і мені здавалося, що хтось взяв такий жмут піску і туди всипав. Ну, досить того все було вкрите таким, ну, піском. Ну, це виходив пісок з нього. На сьогоднішній день йому моча виходить прозора, ну, все нормально. Цукор в нього зараз буває 180, 190, ну, часом буває 200, але то рідко коли. Таблетки він тільки тоді п'є, коли піднімається тиск. Цукор в нього з 20 на сьогоднішній день цукор в нього 10. І він далі продовжує вживати клітинне харчування. Ну, вся моя сім'я вживає, підключили я вже свекруху теж до цього, тому що в неї теж там проблеми багато. Ось такі мої результати. Ну, я кажу, розказувати можна цілий день і дуже довго, тому що таких дрібних результатів ще є дуже багато. І раджу я всім, щоб вживали, не боялися люди, тому що це дійсно працює. Дякую, дякую, Марія.
А скільки вам років, Наталя?
Мені 47 років.
Дякую.
Будь ласка. Дякую всім.
Бачите, який яскравий результат.